Хіт кожної осені – суп з гарбузу. Давайте готувати разом. Та ще один варіант, як пообідати смачно, в кінці відео. Миємо ретельно всі овочі, розрізаємо та очищаємо гарбуз. Обов'язково додайте томати, часник, цибулю, перець та моркву. Все пропікайте добре, щоб не приходилось в кінці перетирати через сито. Нарізайте овочі недрібно, викладайте на пательню. Ще від себе раджу додати 1/2 яблука. Поливайте оливковою олією, додавайте улюблені ваші спеції і в духовку. Випікати при температурі 180 градусів в розігрітій духовці 30-40 хвилин.
Premiumbeat.com.
Час пройшов, овочі пропеклись, подивіться, яка краса, які фарби. Цікаво, що в результаті смакуватиме наскільки смачно, що зовсім не буде відчутний гарбуз. Ви ніколи не здогадаєтесь, що в цьому супі буде гарбуз. Додавайте овочевий або курячий бульйон.
Premiumbeat.
За кольором яскравий, за смаком неймовірно ніжний. Додайте вершки, зелень, притрусіть пармезаном або насінням гарбузу чи кунжуту і смакуйте. А ось і другий варіант. Відваріть ваші улюблені макарони. Додайте масу з гарбузу та овочей в якості соусу, вже без бульйону. Притрусіть пармезаном або також насінням, зеленню і насолоджуйтесь осінніми стравами. Любі, підтримуйте український YouTube, ставте вподобайку та пишіть коментарі ваших вражень. Смакуйте!